Всім привіт! Ось індики, гуси, качки, кури. Качок менше вже стало, молодих качурів майже всіх вирубали. Ще два молодих осталось. Тут теж є чотири курочки з фабрики Ломан Браун. Півник он молодий. В курникові бінтамки сидять. Це клітки стоять тут нутрії літом і весною, коли тепло. Це гусак і дві гусочки. Одна молода, одна стара. Молода поменша. Сьогодні цілий день іде сніг, мабуть, засипе до вечора.